Піду своїх курочок провідаю. Зранку їм чоловік дає мішанку, а вже після обід це я даю їм зерно. Ну, що ви тут, курочки? Ой, кульбабу їм накидали трохи. Їжте. Не голодні чи що? Петя. Курочки в нас домінанти. Я вже колись розказувала, але може хтось новенький, то не знає. Отакі вони зозулясті, як їх називають. Чорненькі. Оце домінант. Он купається собі. А це мастер Грей. Оці це вже вони в нас два роки, а ці минулорічні домінанти. Вони дуже добре несуться, кожен день яєчко. В п'ять з половиною місяців вони почали нестися. А брали ми їх в трирічному місяці. Ой, як купається. Ой, як купається собі. Пий водичку. Купається в пісочку. Не голодні. Появилась вже зараз травичка зелена, кульбабу ми їм рвем, то вони не голодні. Петя тільки от у нас безхвостий. Не голодні. Бо як голодні, то так пробігають бігом. Ну, до вечора ще все вони з'їдять, повиїдають. Ну, піду провірю, що вони нам там знесли сьогодні.
Віолка моя, це мої квіточки. Квіточки, які я дуже люблю. Це тюльпанчики будуть цвісти. Це нарциси. Вітер сьогодні у нас. А ось тут краса, тюльпани. Подивіться, яка краса. Це гіацинти. Троянди виходять, тюльпани. Це така краса. Ці вже починають квітнути. Ось яка. Це барбарис. Барбариска. Всім гарного дня, будьте здорові всі, гарного, спокійного дня.